Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата нікчема, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурню, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, наші czcigodni, wielebni siostry zakonne, monachini, дорогі наші міністранти, rycerze świętego Jana Pawła II, papieża, organistka, parafiany, рідні, знайомі, близькі, друзі і приятелі, кохані Божі діти. Як добре, що цей уривок Святого Писання і кожна Євангелія, яку ми читаємо на службі Божій, закінчується цим визванням: це є Слово Господнє. Як добре, що це є Слово Господнє. Бо так чисто по-людськи, коли би ми думали, що це якась людина написала цю Євангелію сама від себе, то, правду кажучи, нам спасіння немає. Ця Євангелія сьогодні дуже конкретна, дуже вимоглива і навіть дуже підступна. Якщо би це була Євангелія якоїсь людини. Не можна взагалі що-небудь зробити, подумати, навіть не хотячи, бо вже підлягаємо Верховному суду. Хтось мені недавно розповідав, що впроваджують зараз якісь нові знаки дорожні, в нас це ще так, скажімо, не є така, скажімо, ані мода, ані якось так на ширшу, якусь, не знаю, як це правильно сказати, горизонт можливості, але хтось мені знайомий ксьондзів дзвонить з Польщі і каже: Лаврентій, як будеш їхав до нас, то вважай, бо купа нових знаків. І то так роблять, ставлять, що непомітно зупиняють, питають, що це за знак, не знаєш, і луплять штрафи. Каже, тисячі беруть. І ми так розмовляли з тим ксьондзом, і він каже, це гірше, ніж комунізм, тому що там ще була якась люка, якась можливість, якась форточка для того, щоб в колгоспі вкрасти, на производстві взяти, десь там випроситися, підкупити міліціонера. Каже, зараз вже нічого цього немає. І це не то, що це все по правді, по справедливості, але це все робиться для того, щоб використати людину. І якщо би ця Євангелія була написана тільки людиною, а не перепис того, що пан Ісус сказав, Було би, трагічно для нас. Сьогодні ми читаємо п'ятий розділ Матея. П'ятий розділ – це повинно відразу нам прийти на думку, пан Єсус сидить на горі, тому нагірна проповідь, якщо помните, і розповідає своїм учням і тисячам людям, які там були, розповідає про 8 блаженств, 8 благословенств. Блаженні тихі, блаженні смутні, блаженні переслідувані, блаженні чистим серцем, блаженні голодні, спраглі. Євреї чекали на революціонера, хотіли якусь собі революцію. Може, навіть і колір вже придумали, бо ми знаємо зараз по кольорах, така інша, червона, зелена, помаранчева, ще якась там. Чекали на революцію. А пан Ісус прийшов і каже свою програму, першу проповідь свою, таку офіційну. Блаженства 8 аж їх було, блаженні переслідувані, тих, кого утискають, ті, хто голодні. І людям це не підходило. І це є продовження, власне, того, що пан Ісус далі каже. Ви чули, що було сказано прадавнім. І це не для того, щоб людину підступно якось обікрасти, використати, знищити, але для того, щоб можна було допомогти людині. Не знаю, чи хтось з вас колись, так скажемо, навіть по державному чи по документах десь мав такі ситуації, де вже його підпирає там число чи ситуація, і знаю, що може бути пізніше неприємно. Я неодноразово це досвідчив на собі, очевидно, це не є відносно Біблії, але скажу, що чисто по-людськи людина дуже переживає, коли вже щось там не так робиться. Не буду шукати прикладів, всі знають, що ксьондз Лаврентій Прокуль, там повне хазяйство транспорту. У мене є людина, яка пильнує мої українські машини. Вона дзвонить: ойче, треба страхувати. Я кажу, ну але я зараз прицепом не їжджу. Ну то хай стоїть. Будете колись їхати, подзвоните, і ми швидко раз, через 5 минут страховка є. Дзвоню в Польщу. Можна польські машини зареєструвати? О, дивіться, бо там вже скоро буде штраф, як тільки взнають, якщо тільки появитесь. І мало того, в Польщі, тут мене можуть зловити. Настільки система зроблена, що можуть тут вловити польську машину і там заштрафувати. І потім <laughs> не знаю, що робити. І тому бігом десь там то документи то висилали, то через наших парафіян, то паспорти всі поїхали, я тут без паспортів їжджу і так далі. Ну, карти балет. І ми собі думаємо, чим більше розвиток, тим більше йдеться на руку людини. А це не так. І чому я це говорю? Тому що сьогодні Евангелія про що нас вчить? Що ми, як діти Божі, не повинні боятися, що нас Бог заштрафує. Попросту.
Якщо ми живемо в правді, якщо ми не судимо когось, якщо ми не маємо підступної думки, то нам так насправді нічого не грозить. Пан Єсус каже в інший спосіб думати, що ми пильнуємо, щоб, наприклад, там якогось не було пожару, так? А Пан Ісус каже, ви дивіться, щоб діти сірниками не грались. Тому що пожар – це не тоді, коли вже щось горить. А це тоді, коли дитина взяла сірники в кишеню, пішла на двір, оце вже є пожар. І так багато інших прикладів. Ми не можемо боятися, що хтось нас може вбити за щось. Але ми повинні боятися суперечки, колотнечі, крику, нарікання, підношення голосу. Тому що з цього потім береться вбивство. Раніше подумав погано, потім щось сказав, комусь не сподобалось, один другого там по щоці вдарив, то вже кулаки пішли, то вже взяв пательню по голові, о, все, вже кличуть в больницю, скору поміч, бо запаморочилося. Тоді врятували чи не врятували? Ніколи не вбивається людина просто так. Це наростає. І тому пан Ісус каже, ви чули, що було сказано прадавнім, не будеш вбивати. А я вам кажу, і це вже поступово. Не можна думати, тобто гніватись, бо гнів – це вже перший крок. Не можна висловлювати, що хтось нікчема, це вже другий крок. І третій крок, коли ти вже стверджуєш, що ти справді дурний. Так? Очевидно, ми сьогодні можемо, ну так без осудження, звісно, але можемо сьогодні подивитися на цей світ, що сьогодні світ керується тільки модою і владою. І це все керують гроші, і одним, і другим. І, наприклад, колись, я пам'ятаю, ще як малим був, до школи ходив, ми завжди розуміли, що вчителі – це дуже розумні люди. Чи це було в школі, чи в музичній, чи десь ходив я потім там і на художню, і тут, де зараз Грега построїв спортзал, там на картингах ми їздили, на таких маленьких машинках, хлопці, ну тих гуртків було повно. І я все розумів, що цей чоловік, який мені розказує, як той моторолер чотирьохкольосний зробити, що він найрозумніша людина. Тому що був авторитет, тому що був якийсь послух, тому що ми себе малі вважали за, ну вибачте, за баранів, і ми боялися щось сказати, щоб не образити розумну людину.
А сьогодні десь там зустрічаюся з різними вчителями, навіть зі своєї школи, і вони бояться щось сказати, вибачте, цим дурням, щоб їх не образити. Розумієте, професор, розумна людина, боїться відізватися, щоб часом цього, вибачте, шмаркача не обідати, бо він має свої права. Ось так світ перевертається догори ногами. І сьогодні, коли ми читаємо цю Євангелію, нам трудно її зрозуміти. Тому що сьогодні потрібно ствердити, ти такий, ти такий, ти правильно робиш, ти неправильно, а так не можна говорити. І влада слова, влада думки, влада нашої постави, влада мого вибору, що я можу стати по стороні правди, навіть якщо всі інші стануть по стороні неправди, то я не повинен на це зважати. Бо колись, як були якісь вибори, навіть в колгоспі, пам'ятаю, бабця ходила на вибори, то піднесли руки, так? Чи будемо їздили на бураки одною машиною, чи там двома, чи підвода поїде. Я пам'ятаю, ходив з бабцею ще за руку на ці собрання, якісь колгоспні збори, і люди піднесли руки і проголосували. Більшість, значить, робимо. А сьогодні треба думати, що більшість – це не завжди правда. Тому що ця більшість йде за владою, за грішми і, наприклад, за модою. Так? Для мене особисто, наприклад, щоб зрозуміти моду, я її розумію, наприклад, по костільному. Дуже для мене просте розв'язання, простий ключ. Пригадаю собі свої дитячі роки, так? Чи як я вже був міністрантом, наприклад, відпуст в Гречанах. Всі пішки вночі йдуть на Гречани, або ксьондз Владислав купив автобус і сіли в два автобуси, поїхали на відпуст. Десь там в ксьондза Францишка Карасєвича в Даражні день народження. Пані Алінка збирає дітей, молодь, якусь сценку, пісні, передягає нас, їдемо якимось автобусом, Тентероба везе цим гробовозом нас, везе аж в Даражню, бо треба ксьондза поздравити. Ще десь там на проводи їдемо. Зібралися всі музиканти, поїхали десь в Мадриголу, вже трубимо там. Ось це була мода костільна. Так, поздравити ксьондза, поїхати на відпуст, зробити десь процесію. Пам'ятаю, в Тарнаруду поїхали на пана Ісуса Тарнорудського і на Матку Божу Шкаплежну. Люди перший раз бачили процесію, з городка везли хореньви, бальдахін, ці всі плаття, вельони. Люди були шоковані, дівчата йшли в цих фатах, закриті впереді тюлем, закриті лиця, несли ці ленточки до хореньви. Це була мода. Треба було поїхати, зробити фольклор, зробити свято, помолитись, зробити людям відпуст. І я розумію, що ми за цим йшли, ми це любили. Ми насправді цінували це.
Коли сьогодні, наприклад, є мша урочиста, чи там Droga Krzyżowa, чи Gorzkie Żale, я собі думаю, де ці люди, які можуть прийти, гарно поспівати, помолитись, побачити своїх рідних, друзів, парафіян, послухати, як ксьондз молиться. А я колись пішки з села бігав, і там, де зараз будинок милосердя, якийсь там клерик з Польщі приїхав, огніско робив. І я пішки вечором летів, бо ж вечором робили споткання, і вночі в 12 вертався додому сам, без нікого, бо це було споткання. Я навіть не знав, що таке слово означає. Просто споткання. Що воно таке, то є споткання? Ну, я знав, що там буде гітара, будуть співати, ксьонжучки нам роздали, якісь забави, якісь там шутки розказували. І мама каже: розкажи хлопцям своїм в школі, де ти був на спотканні. І всі, що таке споткання? Ну, то ж можна було перекласти там зустріч, так, чи зібрання. То я їм розказував, що було, як вогонь палили, як ми трісочки збирали по цвинтарі, розпалювали, і ходили на споткання. Ось це було происшествие, це була мода постільна. Так. І сьогодні, коли ми бачимо іншу моду, коли нас щось інше купляє, коли нас інше щось заманює, коли ми не встигаємо за цими дітьми, які поміж пальцями нам пробігають і ростуть, і ми їх не годні зловити вже, так, і всі їх крадуть цілий світ, тільки не Бог, ми починаємо задумуватись, чи ми розумні, так як я казав за вчителів, чи ми розумні, досвідчені, традиційні християни, чи ми не маємо права сказати: вибач, коханий баранчику, ти неправильно робиш, бо підемо під суд, бо так Євангелія пише. Тут йдеться про те, щоб людину не перекреслити і не засудити. Не засудити, що з неї вже нічого не буде. Бо це є дуже важлива річ, щоб ми могли усвідомити, де є слова, де є наші вчинки. Бо слова ще нічого так до кінця не значать, хоча на них треба вважати. Слово стає тілом, і це правда. Ми можемо комусь це говорити, і людина в це повірить. Але йдеться про наші вчинки, йдеться про наше переконання. Я теж сьогодні вже виріс, маю свої роки, і часом там вдома їду, щось мама хоче, щоб я зробив, а в мене купа планів, я там маю поїхати, то ксьондз подзвонив, то в Гвардійське треба поїхати, то вже тут ксьондз Віктор дзвонить. І я кажу: мамо, я потім зроблю. А мама каже: ну, гнилий мій ксьондз, ну з ким будеш робити? Але я не думаю, що вона мене не любить. Ну вона мусить це десь лопло в ній, цей терпець, вона мусить це сказати. Тільки що вона має в думці, ця людина? Яке вона має переконання, це є дуже важливо.
І тут пізніше, коли пан Ісус каже погодитись зі своїм противником швидко, поки він ще в дорозі. Тут можна дуже багато розповідати різних значень. Але, скажімо так, коротко на одним затримаємось. Противник може бути той, хто є проти нас, кожна людина. Противником таким гарантійним на 150% це і диявол теж, але з ним ми не можемо погодитись. Часом людина Бога має за противника, тому що Бог не дозволяє в неділю робити, що хочеш. Бог каже, йди в неділю до костьола, Бог каже, йди до сповіді, якщо не простиш ближньому, і тобі Отець Небесний не простить, це є противник. Бог діє проти нас, проти людини, яка не розуміє, на чому полягає спасіння. Але противником теж є ми самі собі. І скажімо так, що наша людська особа вже в раю навчилася жити не так, як треба. Через непослух, через те, що зробила людина по-своєму. І сьогодні цим противником нашим є, наприклад, наше тіло. Воно хоче їсти, спати, не хоче йти до костьола, а довго, а буде довго правилося, будуть довго співати, а буде довго розказувати. І це тіло, воно не витримує. Душа би хотіла, а тіло суперечить нам. І пан Ісус каже, поки душа з тілом разом, поки ви в дорозі, дорога – це життя, поки ви разом, подружіться, щоб тіло не перешкоджало душі йти до костьола, молитись, сповідатись, приймати причастя, робити добрі вчинки. Помиріться, душа і тіло, бо інакше будете видані судді. Суддя віддасть вам слузі, слуга кине вас в тюрму. Ця тюрма – це є в найкращому випадку чистилище або вже пекло. І поки ми в дорозі, поки ми живі, потрібно з собою погодитись. Потрібно з собою погодитись. І ми повинні розуміти одну річ, що ми не можемо бути, я вже питав тут наших братів, напевно, рицежів, якщо пам'ятаю, хто там в суді, бо тут йдеться про суд, да? Є суд, є прокурор, є там хто ж адвокат.
Так? І я колись з таким знайомим нашим парафіянином в Києві зустрівся. Він працює адвокатом, той, що захищає, правильно? Адвокат. І він каже, в мене найкраща робота. Я кажу, ну ти ж обманюєш людей, ти ж брехун, гроші береш за це. А він каже, ні, каже, я кращий за суддю і за прокурора. І в нього, що цікаво, в кабінеті, я пішов колись до нього в гості, він мене запросив, в кабінеті якась дивна картина була. Малюнок, намальована корова. За роги корову тягне суддя, бо видно, як вдітий, за хвіст тягне корову прокурор, а адвокат сидить і доїть корову. І він каже, бач, яка моя робота, і сам напився, і з кимось поділився. І каже, вони корову розривають, а я корові добро роблю, щоб вим'я не спухло. Так? Тобто ми не можемо бути хитрими в цьому. Ми повинні бути розумними, щоб пізніше перед Богом, так скажемо, по-простому не кліпати очима, а я не знав, а я не встигла, а я ще там щось. Каже пан Єсус, швидко помирися, тому що час швидко йде. Насправді. Я коли слухаю, як пробощ читає заповіді на шлюб, що бере шлюб така-то, така-то, з таким-то, таким-то, і, наприклад, там рік народження 2005, 2006, а я собі пригадую, а я в 2004 році хрестив, чи в 2005 цю малу, тут, в костілі хрестив. Як воно так скоро виросло? Так? Просто пройшов час, дуже швидко. Ці діти, які були маленькі, плакали на руках, я деяких пам'ятаю, як я хрестив, вони вже шлюби будуть брати. І тому пан Ісус каже, швидко помирись. Так? Бо це життя швидко йде. І поки душа з тілом, поки душа з тим ворогом не помириться, то завжди буде такий розбрат, завжди буде проблема. І пан Ісус каже, що вкинуть тебе в цю в'язницю і не вийдеш, доки не віддасиш останнього кодранта. Кодрант – це, скажімо, така грошова купюра, там, монета. Чому так? Тому що за все потрібно заплатити. Або ми тут платимо, або ми там. Там буде трудніше, бо вже повинен хтось за нас заплатити. Ми вже там самі собі ради не дамо. Тому сьогодні ця Євангелія, справді, слава Богу, що її придумав пан Єсус, тому що Він дає нам можливість, Він нас вчить, як нам уникнути зла, як нам втікти від цієї кари вічної. Якщо би це написав суддя, прокурор чи адвокат, то ми вже програні повністю.
Тому ми хочемо слухати цю Євангелію як Слово Боже, слухати, як сам Господь говорить. І Пан Ісус на початку сказав це завжди перше речення, це так як окуляри, які ми вдягаємо, щоб добре прочитати там газету, наприклад. І Пан Ісус каже, якщо ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, не війдете до Царства Небесного. І це означає дуже просто, що ми не повинні читати добрі книжки, але найкращі. Ми не повинні дивитися добре кіно, але найкраще кіно. Ми не повинні робити добрі вчинки, а найкращі вчинки. Тому що добрі вчинки роблять фарисеї. А Пан Ісус каже, треба більше. Треба бути вищим, треба бути ціннішим. І це не значить, що ми повинні там, не знаю, багато грошей кидати на кошик в костілі чи там ще щось інше. Але йдеться, чи ми вміємо цінувати, чи ми з себе даємо більше, чи ми можемо просто небагато, але одну минутку довше побути. Наприклад, виходимо з костьола, коли закінчилась пісня, помолилися там «Ойче наш, здорово хвала Ойцю», пережегналися і пішли. Спробуйте собі два рази «Ойче наш» помолитись, це займе півхвилини. Не для того, щоб показати людям, що я довше виходжу з костьола, але просто, щоб побачити, що цей час, він є дуже цінний. І ми справді хочемо ще трошечки щось там, добавити собі, хоч капельку. І це є важливо, щоб ми в своєму житті перевищили праведність книжників і фарисеїв. І якщо ми думали до сьогоднішнього дня, що праведність, взагалі праведність, може нас спасти, то сьогодні повинні розуміти, що праведність повинна бути більша, ніж вона є в побожних фарисеях. Тобто християнин – це людина, яка має більше щось для Бога, яка вміє себе більше віддати. І тому теж, коли ми не раз говорили про якісь там спільноти в костілі, знаємо, що є різні спільноти молитовні, формаційні, очевидно, ніхто не каже, що це обов'язково так належати, але як людина хоче щось більше, так як учень в школі, то він піде там вчитися шити, варити їсти, там грати на якомусь інструменті, малювати, ще там щось робити. Він хоче щось більше, він піде на якийсь гурток, так, він піде на якісь там, скажімо, додаткові заняття, бо він хоче більше. І так само ми також. Ми підемо і в Ружу Ружанцову, і в домашню церкву, і в апостольство Доброї Смерті, і в Легіон Марії, Францишкани, і ще, і ще більше, тому що ми хочемо щось більше. Це не значить, що ми на плечах це носимо.
Але, так як мені одна розумна людина сказала, каже, от я пішла в дві спільноти. Я кажу, ну але ви витримуєте? Так, каже, бо як я вмру, то хоч хтось прийде на похорон. Так, і прийде Легіон Марії, матерів молитви, і ще там хтось прийде, тому що я в цих спільнотах. І сьогодні ми розуміємо, що ми для когось є ближчими людьми, для когось стаємося родиною. Так, як пам'ятаю, колись наші браття рецяжі давали свідчення і казали, що ми собі сиділи в костілі, там під хорами, то спізнився, то раніше вийшов з костьола. Каже, а тепер ми щось значимо, ми біля ксьондза, ми служимо, ми багато знаємо, ми розуміємо, так, ми літургію по-другому переживаємо. Це ж все йде на користь. Це все йде для нашого освячення. І християнин – це людина, яка хоче трошки більше. Більше, ніж фарисеї і книжники. Тому сьогодні просимо Бога, щоб нам цього бажання вистачило, щоб ми хотіли присвятити себе Богу, щоб хотіли більше пізнати, щоб хотіли більше цінувати Бога. І в костілі справді були такими живими визнавцями Христа. Не просто як в клубі дивимося кіно, але пішли і грали роль в цьому кіні. І це є різниця між костьолом і кінотеатром, що там на екрані показують фільми, всі дивляться, а в костілі кожен грає.